Зараз багато блогерів говорять про шкідливість вуглеводів і рекомендують навіть повністю виключати їх, переходити або на білкову дієту, або на якісь сироїдіння і навіть що фрукти лише та траву їсти. Як же насправді, підписуйтесь, і я розказую. І так, у 2019 році в журналі The Lancet опубліковано дослідження, де проаналізовано 48 різних досліджень щодо вживання складних вуглеводів, таких як крупи, цільнозерновий хліб та інше. І виявилося, що ті люди, які вживали крупи, мали менший ризик утворення цукрового діабету другого типу. Ну, звісно, про цукерки, про якісь там такі солодощі безмірно ми не говоримо, говоримо тільки про крупи. Крім того, знижувався ризик утворення колоректального раку на 31%. Крім того, такі крупи були хорошим джерелом вітамінів групи В, якщо, звісно, нормально працює кишківник. Отже, висновок журнала Lancet, що крупи захищають метаболізм. Крім того, вуглеводи, отримані з круп, ну, цільнозернових хлібів, там макаронів з цільнозернової муки, корисні також і для головного мозку, адже головний мозок є головним споживачом цукрів в організмі. Але прості цукри, отакий цукор, що ви в чай даєте, шкодить, адже він може викликати запальні процеси в судинах. І при вживанні такого простого цукру будуть значні коливання підвищення, потім падіння глюкози, чого немає на фоні вживання круп. Також дуже реабілітували яблука, груші, а також сухофрукти з них, адже крім позитивного впливу на мозок, травну систему, вони ще зменшують потяг до цукру у людей, які, наприклад, хочуть кидати його вживати. Особливо корисно, якщо ви вживаєте їх зі шкіркою. Також корисними виявилося буряк та картопля. На картоплю вони рекомендують вживати тим людям, які бояться надлишку крохмалю, в охолодженому виді, а потім повторно розігрітому. Адже в тому випадку крохмаль є зв'язаним і він повільніше засвоїться в організмі. От. Тому, бачите, в нас розширяється раціон, і то, що там розказують, що має бути тільки така дієта, і все, невірно. Все ліки, все отрута, головне доза.